Вітаю всіх на своєму каналі і нарешті я роблю розпаковку того, що я купила в магазині УміюВсе. Придбала я це все ще двадцять третього серпня, а відео знімаю лише зараз. Чому так? Бо, знаєте, назбиралося багатенько відео в телефоні, треба було всі змонтувати, а мені було ліньки. І от сьогодні, в останній день літа, я знімаю всі свої розпаковки, відео. Тож, сідайте, як кажуть, сідайте поудобніше і дивіться це відео. Що ж я придбала в УміюВсе? Бачите, такий величенький чек на вісімнадцять позицій. Тут нитки, куля і канва. Як кажуть, підсіла я на іграшки, на ось такі іграшки. Це я потім зніму окреме відео. І захотілося мені вишити такі схеми на тканині і оздобити їх в кулі. Я побачила в одній вишивальній групі, як Таня з Харкова оздоблює пінопластові кулі такими схемами. Тож, думаю, мені треба. Подивилась в дівчат також в групі, на якій тканині вони вишивають, хто вишиває на Мурано, хто на Оніксі, а переважна більшість дівчат вишивають на Аїді. Дівчатка мені дали гарні поради, яку краще Аїду купувати, а саме, щоб вона була виробництва Україна і м'яка. Ось тут, бачите, в мене написано Аїда м'яка Україна. Тож почала я шукати канву, де її придбати. Одразу скажу, я хотіла придбати на метраж, щоб був шириною полотно десь півтора метри, а можна і більше, і взяти собі десь метр на півтора. Але все, що я бачила, це лише шматочки. В якихось магазинах я бачила, просто є канва там виробництва Україна, але не писали, яка м'яка чи жорстка. Віра Шнайдер мені написала, що в неї немає такої канви м'якої, в неї лише жорстка канва. Тож почала я шукати, де знайти. Єдиний магазин, де я знайшла, такий приємний по ціні. Ну, думаю, подивлюся ще в місцевих магазинах. І пішла я по місцевих магазинах, зайшла в один, там нічого немає.
Точніше, спочатку я подзвонила в магазин. Він називається «Рукодільниця». Дівчата, хто з Запоріжжя, то, може, знають його. І в рукодільниці мені назвали за метр тканини п'ятсот шістдесят, або ще була канва, як кажуть, свише шістсот гривнів. Думаю, ні, то перебор. Якщо в Дніпрі двісті двадцять, то хай доставка ще сімдесят, хай вийде триста гривень, але не шістсот, да? Тому пішла я до місцевого універмагу. Слухайте, пішла я до місцевого універмагу, заходжу, сидить дівчинка. Років, може, двадцять п'ять. Кажу, у вас є тканина для вишивання? Оно тканина. Вибачте, там просто, як це на українській мові, полотенечна ткань. Ну, така в клітиночку, як от вафельне полотно, знаєте. Кажу, так це ж ткань для полотенця. Вона, а, ну тоді візьміть оцю ткань. Я кажу, так це просто бязь. Там просто біла бязь була. Вона, а какая разница, на чому вишивати? Я так до неї дивлюсь, кажу, ну дійсно, яка різниця, на чому вишивати, да? То людина приходить, вона ніколи не вишивала, вона хоче повишивати. Що ви порадите? Вона, ну беріть оцю тоді з дірками. Отакі, <laughs> отакі, коротше, дірки були, тільки ще більші. І напис, слухайте, канва для вишивання е, номер п'ять. Я її запитую, а номер п'ять це що? Вона каже, а я откуда знаю, що таке номер п'ять? Ну, написано же для вишивання, ну і беріть для вишивання. Я так подивилася, кажу, дякую, і пішла. А тоді вона каже, ой, у нас отам є ще куски ткані. І це все на, на російській мові вона каже. У нас там куски ткани, пойдите посмотрите. Ну, тут что-то есть, тут тоже что-то есть. Ну, кусочки там двадцять на двадцять, що вам не хватит? Я так на неї подивилась, кажу, ну да, дійсно, що мені не хватить, якщо мені потрібно е, її метр на півтора, вона, нету у нас такого. Ви знаєте, після цього я вийшла з магазину. Е, потім, коли я топала до «УміюВсе», щоб ви розуміли, у нас ці магазини знаходяться е, поруч. Тобто спочатку йде універмаг, потім метрів через п'ятдесят іде е, тканинний магазин, і ще метрів через сто вже йде «УміюВсе». Заходжу в тканинний магазин, е, сидить там чоловік. Десь, може, років під п'ятдесят п'ять отак. Е, щось він там в комп'ютері дивився. Я заходжу, він одразу: добрий день! Е, я так, добрий день, мені потрібна тканина для вишивання. Угу, добре, ось от тканина для вишивання. Я кажу йому, а який номер тканини у вас? Це у вас яка канва? А він такий, знаєте, я не знаю, як вона називається.
А ви подивіться, ну вона, коротше, біла в нас, але там такі дірки великі. Каже, просто, дівчата, от там оці, е, цей розмір, ну там, мабуть, що двадцятка чи може, ні, слухайте, чотирнадцятка в нас більше. В общем, коротше, одним словом, там е, дірочки ще більше, ніж в чотирнадцятій. І він такий каже, у нас просто не канва, а якісь дірки великі. Е, то пошукайте краще в рукодільних магазинах. Отам, каже, через дорогу є рукодільний, може в них щось є. Бо в нас, каже, така якась не, не дуже. Ну, я, о, як кажуть, поблагодарила того чоловіка і пішла в УміюВсе. А далі, слухайте, в УміюВсе це просто, я не знаю, як от можна. Є дівчата в УміюВсе, які просто, знаєте, з вас зустрічають з порога. Вони вам кажуть, що вам потрібно, давайте проведемо вас в той зал, бо в них, в них по суті, три зали. Давайте ми вас проведемо в зал, покажемо, що вам там ниточки, ниточки ось з цієї сторони, там, вам потрібні там якісь гудзички, гудзички тут. То цього разу, слухайте, я заходжу в УміюВсе, жодного продавця-консультанта, людей багатенько в магазині, кожен вибирає сам по собі. Ну і я вже, знаєте, як досвідчений покупець, я знаю, де в них що знаходиться. І я топаю до того відділу, який мені потрібен. А потрібен мені був відділ з нитками. Нитки я спочатку хотіла купувати ді ем сі. Потім мені Люда Каленська порадила, що не витрачай гроші на ді ем сі, купи нитку ес ха ес. От зараз я візьму ді ем сі-шку, так, це в нас, що там, тридцять вісім сорок п'ять номер. І візьму ще, в мене є номер дев'ятсот сімдесят три. От, я вишивала е, іграшки оцими двома кольорами. Потім мені потрібен був ще чорний колір, ще якісь там кольори. А чого? Бо в Люди побачила я схеми рукавичок. Я давненько бачила їхні схеми. І якось заходжу на Pinterest, і мені повністю стрічка забита її, як я називаю, варюшками. Я ж пишу: Люда, варюшки злились на Пінтересті. Вона відповідає: ні, то безкоштовні варюшки. Ну добре, безкоштовні, то мені ж теж треба. Люда мені скидає посилання.
Я собі записую, які номери мені потрібні. І тут вона пише, що а на що ти будеш купувати дорогезне ді ем сі, заміни його ес ха ес. От бачите, я тут написала схема рукавиця, потім кулі, потім, що мені треба було, канва, потім шар пінопласт, потім ще бісер потрібен був. Бісер десь в мене тут є на столі, слухайте, я його зразу не знайду. А, ось, слухайте, ось бісер той, що купила дев'яносто вісім сто сімдесят, бо вишиваю, як називається, стрічку на корзинку, і мені потрібен нормальний бісер, а не той, що в мене є. Бо зараз покажу вам те, що в мене є, просто, як то кажуть, обнять і плакать. Він косий, хромий, і оцього щастя лишилось десь грамів двадцять, то просто вибираю, аби щось пошити. Бо, бачите, він дуже неоднорідний, тому я, як кажуть, психанула і пішла, купила нормальну пачку. Ну, а сорок шість сто два я не купляла, думаю, трошки повибираю з цього, що є, бо він теж не однакового розміру. Тож повертаємося до покупок. Почала я дивитися по цих номерах, що мені потрібно, і я почала з того, що, що взяла, саме найперше, це я взяла чорний колір ниток. Ось, ес ха ес триста десять. Ну, думаю, нормально, чорний то він і чорний. Зараз можемо порівняти його з Бестексом. Ось в мене є, так, це дійсно, що Бестекс, це Вірени куплений. Дивіться, ну, чорний, то і є чорний, да, особо він не відрізняється. І зараз я, ні, дівчатка, я не знайду триста десятку в ді ем сі, бо в мене її немає. От, в мене є тільки ось такі. То, бачите, чорний теж відрізняється. Оце е, іде Бестекс, це іде ес ха ес. Ну, нібито не дуже від-, відрізняється, да? Але відтінок є. Потім ще я придбала, що було в мене шістсот шостий номер. Так, це шістсот шістдесят шостий, шістдесят шостий. Слухайте, от колір шістсот шість. Я його також придбала, він мені був потрібен на схему. І в мене десь був, слухайте, від... Так, от від Вірени в мене є також номер, але не знаю, який це. Це в нас шістсот шістдесят шостий. Ну, дивіться. Дивіться, це шістсот шістдесят шостий Бестекс, а це ес ха ес. Так само вони мають відтінок. Тобто ес ха ес трохи світліша, ось ця ес ха ес світліша, а Бестекс темніший. Ну, дійсно, знаєте, в червоному є різниця. Ви її не бачите, але візуально вона є.
Так, я потім почала вибирати ниток і набрали такий величенький жмутик, і вже підійшла дівчинка, не знаю, як її звати. Зараз давайте подивимося. От написано продавець Вербицька О. Чи Олена, чи Олеся, чи я не знаю, як звати дівчинку, чи Оля. Одним словом, вона мені почала допомагати обирати нитки. Ми дивились з нею на номери ді ем сі, порівнювали їх з ес ха ес і обирали те, що буде найбільше по відтінкам схожим. Потім ще ми обирали на схему ось цей, так, це знову триста десятий, десь був дев'ятсот тридцять дев'ятий, здається, ось так. Так, ось він. Ось він цей колір, дев'ятсот тридцять дев'ятий. Почали ми його прикладати, і дівчинка каже, ні, щось воно не дуже, давайте візьмемо ось цей. Ну, давайте візьмемо. І потім почали ми з нею, ж кажу, збирати ось таку величеньку корзинку з ниточками. Що в мене тут є? В мене є колір сімсот три, це на кулі. Я буду вишивати ялинкові іграшки, то мені на іграшку. Потім сімсот сорок перший помаранчевий, він іде на рукавичку. Далі йде ще один, здається, помаранчевий, це буде дев'ятсот сімдесят два. Ні, це сімсот сороковий. Слухайте, куди в мене сімсот сороковий? А, це також на кулю. Але отут, бачите, йде дев'ятсот сімдесят один і сімсот сорок. Мабуть, вони що, схожі? Не знаю. Потім, що там далі ще йде? Ще один шістсот шістдесят шостий, бо червоно-чорних іграшок багатенько в мене буде. Тоді в мене, що тут ще лишилося? Ще в мене сімсот двадцять п'ятий колір. От з жовтим сімсот двадцять п'ятим від ді ем сі він відрізняється і дуже відрізняється. Потім, ось тут, бачите, така гора в мене синьо-жовтих ниток. Так, це, здається, мені теж ниточка йде на відшив рукавички. Ні, це не на рукавичку, це на кулі. От, а це вже пішло на рукав... на е, ялинкові іграшки. І от давайте з вами порівняємо ді ем сі тридцять вісім сорок п'ять, так, і ес ха ес. Ну, здається, що в ес ха ес тридцять вісім, ага, ми не порівняємось, бо в мене тут сорок третій колір, а тут в мене сорок п'ятий. Це я помилилася, що взяла сорок п'ятий.
Хоча, знаєте, слухайте, так, ні, ми все-таки з вами порівняємо ниточки, бо в мене тут є от від ді ем сі. Дивіться, тридцять вісім сорок три. Так, він ес ха ес та ді ем сі, він не відрізняється зовсім. Ви знаєте, як кажуть, от де моя голова була, коли мені потрібно був сорок п'ятий номер, да, а я набрала сорок третього. Ну що, що зробиш, буду вишивати сорок третім. Потім ще я взяла ось такий, дивіться, дев'ятсот сімдесят третій. Порівнюємо його з дев'ятсот сімдесят третім в ді ем сі. Бачите різницю? Цей в ес ха ес трохи світліший. Він трохи яскравіший. Оце ес ха ес, оце ді ем сі. Різниця є. Так, треба ж їх не переплутати. Потім в мене що ще з ниточок? Так, тридцять вісім сорок три, тридцять вісім сорок три. Набрала я їх багатенько, сорок третіх, бо іграшок багато. Так, ще, мабуть, сорок третя, так, чотири штучки. Далі дев'ятсот дев'яносто п'ята, дев'ятсот дев'яносто шоста. А це, слухайте, одна на рукавичку йде, одна на іграшки. Потім дев'ятсот сімдесят третя, знову сімдесят третя, потім триста сьома ниточка і сімсот двадцять шоста. От дивіться, нібито всі жовті, да, але вони е, різні. Ці я вже забрала так, як вони були останні. Е, цю треба було до четвертого моточка, ну це треба ж якось купити, ну, як, якусь пару зробити, то буде ось таким чином. І ще, що я придбала в цьому магазині, так, це от такий от жмут ниточок. Потім ще ось таку пінопластову кулю, але вже прийшла додому, подивилася, що це діаметр сім сантиметрів, а мені потрібно було або вісім, або десять. Ну, нехай буде сім. По кулях, бачите, вона така з великими вкрапленнями пінопласту. Мені Люда казала, що є кулі повністю пінопластові, без отаких вкраплень, а є з вкрапленнями. То ніби ця з вкрапленнями вона не дуже гарна, бо вона, коли її обтягуєш, ці всі нерівності, їх видно.
Я, звісно, що про це знала. Чому купила? Бо того, що не було ніякої, а кортіло спробувати. Далі я дивлюсь, що ось тут є такий кружечок. Я так розумію, що це так кулю чи видували, чи як вони її робили, що це низ кулі, так? Якось буду спробувати хоча б одну кулю обтягувати тканиною. І що я ще купила? Саме тканину. Ось такий шматочок, розмір п'ятдесят на шістдесят, чогось я думала, що п'ятдесят на сімдесят. Канва Аїда, Україна, м'яка. Коштує цей шматочок сто шістнадцять гривнів. Дороговастенько шматочок, можна було за цю ціну придбати метр тканини. Але, як знаєте, кажуть, мені треба тут і зараз. Дівчинка, яка мені допомагала підібрати нитки, підібрати тканину, вона мені показала всі тканинки, які в них були. Я задаю їй питання, кажу, у вас є тканини для вишивання? Вона каже, є, але в нас такі простенькі тканинки. Тобто, каже, в нас просто аїда. Ну, добре, показуйте свою аїду. Яку? Чотирнадцятку. А яка у вас ще є? Вона мені каже, і чотирнадцятка, і шістнадцятка, і вісімнадцятка. І тут же, знаєте, включається такий котик Шрека, отой з очима, да? А покажіть мені все. Я дівчинці кажу, а можна все подивитися? Вона, можна все подивитися, навіть потрогати можна. Ну, звісно, що через папір потрогати, да, тканинку. Вона каже, ви можете роздивитися, ну, подивитися, на якій вам краще буде вишивати. Я подивилась чотирнадцятку, подивилась вісімнадцятку і подивилась шістнадцятку. Дівчинка каже, вісімнадцята дуже мілка, не портить собі очі, а чотирнадцятка каже, ну нібито нормально. Кажу, давайте так, лишаємось на шістнадцятому. І був маленький такий шматочок, теж вона порізана в них двадцять п'ять, здається, чи двадцять на тридцять. Потім кажу, а що є більше? Вона каже, найбільше це ось такий шматок, але він вже вартує сто шістнадцять гривнів. Добре, давайте, хай буде та- такий шматочок. Спробую я відшити. Звісно, що канва, ви бачите, вона не оверложена. Я так думаю, чи оверлочувати її, чи вишивати так на ній. Дівчатка, ті, хто вишивають на тканині, до вас в мене питання.
Як ви оброблюєте край канви? От якщо немає в людини оверлоку, що ви робите? Ви промащуєте її клеєм Пе Ве А, чи ви не заморочуєтесь і так вишиваєте? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Потім, що я ще хотіла придбати в магазині, УміюВсе, але не було. Я хотіла придбати ось такі металізовані нитки, бачите, вони тут блищать. Це Е п'ятдесят два два нуль з іншого рукодільного магазину. А хотіла я придбати саме синю або голубу ниточку і жовту. Синя була, але дуже затемна. Мабуть, знаєте, яка, зараз вам покажу. Тут в мене є шматочок. Ось, мабуть, ось такого кольору синя вона мені видалась дуже затемною, то я не стала купувати. А жовта була, ну, якась така грязна жовта, тому теж не стала її купувати. Думаю, нехай лишається вже те, що в мене є. І о, зараз, поки вам знімаю відео, дивлюсь, в мене тут, бачите, такий гармидер цих ниток. В мене ще є ось такі дві ниточки. Е, ці нитки я, знаєте, по своїй, так скажемо, необережності придбала на початку повномасштабного вторгнення. І коли купувала їх, то продавець був чоловік, він каже, я в нитках нічого не розуміюся, бо жінки нема в магазині. Придбала і от думаю, слухайте, чи може їх використати на кулю? Нібито нормальні такі кольори, але вони, звісно, що не такі яскраві. Зараз вам покажу при е, денному світлі. Ось ці нитки, вони, бачите, такі, ну, на фото, на відео вони яскраві, а в житті жовтий нормальний, а синій, точніше він голубий, мені якось не дуже. Але я не буду показувати, хто виробник, ви е, побачите, да, самі, де вони вироблені. І от, знаєте, як кажуть, викинути, ну, мені не піднімається рука. А вишивати ними, ну, ніби і хочеться, але щось мене стримує вишивати патріотичні роботи нитками сусідньої країни. Як ці нитки в мене опинилися, я йшла за нитками, мені потрібно було всього два кольори, жовтий та синій.
І я на той час ще не знала, що є Ес Ха Ес, що є Ді Ем... Я знала лише, що є Ді Ем Сі, не знала, що є там Аїро, Аріадна, що там ще є. І продавець, чоловік, він відкрив одну коробочку, ні, щось не те. І потім каже, о, є отакі нитки. І коли я вже прийшла додому, побачила, що то нитки є виробництва Пе Ем Ка імені Кірова. Я, чесно кажучи, бачите просто, де вони вироблені. І я так, да, купила. Після того я стала перевіряти все, що я купую, на країну виробника. Я не купую принципово, ще раз повторюся, виробництва сусідньої недружньої країни і країни картопляників. От. То повертаємося до моїх покупок, і я вам ще трошки розкажу мої вишивальні плани. Ви бачите, що ниток в мене дуже багатенько, що я буду вишивати. Ну, по-перше, ялинкові іграшки на тканині, і потім ще одну іграшку на пластику. Чесно, планів, як кажуть, громадьом, коли я це все зроблю, я не знаю. Тож потрохи буду втілювати свої плани в життя. А вам я дякую, що ви дивилися це величезне відео.